Найкращий антистрес у світі — це батярчик. Тако його пожмакать, пожмакать, пожмакать. Ото антистрес іще отако пожмакать, погладить. Можна погладить, пожмакать. А коли антистресу набридне, він вас цапане за руку. <laughs> Тому приклад мої руки. <laughs> Та. Ну поки він дається, то такий антистресіще. Антистресіще ти такий. Все, у нього вже стрес. Він вже недовольний. Ну нічого, він переживе. А я не переживу. Да. Добре, таку помацать, помацать, пожмякать. Що ви скажете, пане антистрес? Батяр. Все, набридло йому. Потопав. Добре, добре, я тебе покормлю. Ну правильно ж, треба покормити, заплатити за послуги антистресу. Тінь. Ти теж хочеш, щоб тебе погладили, потіскали. Такого пожмякали, пожмякать, погладить. Ой, ставте батярчику вподобайку, підписуйтесь на канал, а то я далі буду довго його мучить. От той сам кайфує. Лапи мене.